Radio U A Chicago.
Дорогі радіослухачі, зараз з нами Ірина Фаріон, мовознавець, науковець, педагог, блогер та громадська діячка. Пані Ірино, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пані Ірино, оскільки я в вишиванці та й ви у вишиванку одягнуті, то і сьогодні день, Всесвітній день вишиванки, то давайте сьогодні поговоримо, що для вас є вишиванка.
Ну, якщо відповідати найпростіше, то символ і знак ідентичності. Це, це кордон між нами і всіма іншими націями. І якщо ми сьогодні воюємо з московитом, це вже киця до мене прийшла слухати нас, то якщо ми в один ряд поставимо, наприклад, поляків, чехів, сербів, хорватів у національних строях і московитів, то ми відразу побачимо концепційну прірву між ними і нами. Тобто, якщо між тими народами, які я перерахувала, і українським народом, в одязі, у вишиванках є певні подібності, і це свідчить про нашу певну спільність, то з московитом діаметральна протилежність. Це косоворотка, це якийсь дивний сарафан, це кокошник на голові, ну і елемент музичний, балалайка і, і так далі. Тобто це один із найважливіших ідентифікаторів. Це перше. Друге, дуже часто у нашому суспільстві вишиванку сприймають за форму без змісту. Оце і є найбільша небезпека для нас, щоби вишиванка не стала модою. Чому? Якщо вишиванка є стилем нації, то тоді ніхто цього нашого убрання ніколи не похитне. А якщо її одягають з огляду на певні тенденції, на моду, що пов'язано з певними суспільно-політичними спалахами, то тоді, чесно кажучи, вона викликає в мене певні застереження. Я пригадую, що на початку дев'ядесятих років, коли ми відновили свою державу і українці почали одягати вишиванку, я перестала носити вишиванку. Чому? Тому що е, я у вісімдесяті роки, коли вступала на українську філологію до Львівського університету, вісімдесят другий рік, я вишила собі вишиванку сама, вишила принципово полтавського, полтавським взором, тобто квіти, червоно-чорного кольору, пішла в цій вишиванці складати іспити. Звісно, що іспит я провалила, бо тоді, щоб вступити на українську філологію, треба було приїхати на «Жигулі» під головний корпус і той «Жигуль» там зоставити. Наступного року я повторила ту саму процедуру в тій самій вишиванці, в велюровій спідниці, в вишневій з білими горохами. Тобто це було поєднання, скажімо, нашого дуже традиційного одягу із модою, яка минає, бо вишиванка – це не мода, це, власне, стиль нації. Коли я побачила, що вишиванку одягають, власне, через те, що вона не стиль, а мода, я її глибоко сховала. Потім наступив, пане Ігорю, інший етап. Інший етап, коли народилася у мене онуця Ева.
І я зрозуміла, що це один із найвизначніших днів мого життя, і це мене спонукало повернутися до вишиванки. Так само, як мене спонукало повернутися до вишиванки одруження моєї донечки, коли вони з моїм зятем, який зараз на фронті, власне, розписувалися у вишиванках і поставили умову всім гостям. Але це люди, які вишиванку не трактували як форму, а завжди трактували як зміст. І ще одну таємницю вам відкрию. Коли в дві тисячі дванадцятому році ми перемогли, фракція «Свободи», пригадую, як Олег Тягнибок сказав фразу, що ми маємо зайти у Верховну Раду у вишиванках. Я сказала, що я не буду цього робити. Чому? Тому що я зайду в вишиванці у Верховну Раду тоді, коли Верховна Рада реально буде українською, ну, хоч би на відсотків сімдесят. А так, це невеличкий сегмент українців, дуже невеличкий сегмент, тридцять сім депутатів, на превеликий сором українського суспільства, заходить у Верховну Раду. І е, я не вважаю, що ми маємо право, право зараз використати цей святий символ, бо ми не перемогли ще доконечно. Це лише початок нашого великого шляху. І немає ще цієї внутрішньої чистоти на нашій нації, аби виводити вишиванку на цей такий е, публічний рівень. Але позаяк я людина чемна, мене дуже довго переконували, і я була одна, яка вважала, так не треба робити. Мене переконували, що це командна гра. Ну і врешті-решт купили мені вишиванку самі. Купили дуже нетипову, абсолютно рослинного орнаменту, надзвичайно цікаву, авторську. Я її одягала, власне, тоді, коли моя донечка виходила заміж і коли я хрестила своїх онуків. І що я тепер можу сказати? Я можу сказати, що Олег Тягнибок мав рацію, а я рації не мала. Бо саме ми, зайшовши тоді у Верховну Раду, усі тридцять сім осіб задемонстрували, що саме вишиванка – це є найбільша гідність українців, і вже після нас почали ці вишиванки політики через дефіс паралітики одягати масово. Я не називатиму вам однієї жінки, яка до вишиванки має такий стосунок, як я до москальської вишива... балалайки. Нас обрала як стриг червоно-чорний стрій, повісила ще собі великого хреста на черево, перед тим вона ще й українською мовою належно не вміла говорити. Отже, такі також були. Що я скажу їм? Я їм скажу, напевно, словами Івана Франка. Ти, брате, любиш Русь, як дім воли корови, я ж не люблю її з надмірної любови. Бо твій патріотизм – празнична одежина, а мій – то труд важкий, гарячка невдержима.
Так от, коли ми одягаємо на себе вишиванку, думаємо про те, чи того труду нашого, який ми несемо на олтар нашої свободи, нашої держави, бо це наш дім, чи це корелюється одне з одним. Ну і пам'ятаємо про святість того взору, який вперше в нашій історії описала її величність перша жінка-націоналістка. Напевно, не випадково, і вона взяла за це премію у Франції, хоч це не так важливо, бо важливо ті премії, які ми отримуємо передусім вдома, Олена Пчілка. Вона, очевидно, надто добре розуміла, що означає носити цю символіку на собі, що означає захист усіх чакр, чакри, що є на руках, чакри, які є тут, чакри, які є внизу, чакри, які сюди йдуть, захищають нас від зовнішнього світу, який сьогодні, та зрештою, який завжди бореться з яскравими індивідуальностями. А наша нація в комплексі є дуже яскрава індивідуальність. Можливо, через те вона і переходить через такі дуже тяжкі випробування.
Дуже дякую, пані Ірино. Ви знаєте, я також зауважив, що мені не хотілося одягати вишиванку поряд із певними людьми, які до України не мають ніякого відношення, в принципі, тільки територіально, бо тому що живуть та й наживаються. От, можна отак сказати. А, в принципі, ви відповіли на наступне моє запитання, чи потрібно повертати традиції носити вишиванку повсякденно, то я зрозумів, що ні. Виключно це ви пропонуєте на певні великі свята.
Ні, я вважаю, що це все залежить від внутрішнього стану людини. Розумієте, це так, як причастя в церкві, коли ти йдеш до святого причастя не тільки тому, що це Великдень і Різдво, наприклад. Ну, люди релігійні мене розуміють. А коли ти йдеш до причастя з якогось дуже глибокого внутрішнього стимулу, ти відчуваєш витишеність, ти відчуваєш гармонію, ти відчуваєш тепло, ти відчуваєш зв'язок з Господом і неймовірну потребу злитися в цьому причасті з абсолютом. Так само є з вишиванкою. Ви знаєте, пане Ігорю, коли мої студенти приходять в політехніку на пару, ну і до мене, і до інших викладачів, не у якийсь особливий день, наприклад, сьогодні, а просто буденний день, і сидить у вишиванці студент. Я розумію, що це свято душі, це класно. Бо він прийшов не тільки до мене, щоб показатися там і бали, наприклад, заробити якісь, так? Він цілий день ходить у тій вишиванці, це дуже красиво. Але я одного разу спостерігала таку смішну історію, це студенти, не буду казати які, але вони складали іспит вступу до мовознавства. І, і ось заходять всі у вишиванках. Перша група четверо зайшла, знаєте, як то по чотири готуються до іспиту. Прекрасно, ну, думаю, гарні, захотіли прийти в вишиванках, чудесно, на бали це не впливає, вони, напевно, думали, що це впливає.
І тут я захотіла вийти з аудиторії.
Угу.
Виходжу з аудиторії,
Я, я знаю цю історію, ви десь жарт.
дивлюся, а в четвертому корпусі під сходами відбуваються процеси оголення торсів чоловічих, хлопці передають вишиванку один одному. Я остовпіла. От таке також існує, таке треба викривати, таке треба висміювати, і треба тлумачити людям, що до цього одягу треба бути готовим. От я одягнула вишиванку сьогодні не тільки тому, що ми з вами маємо бесіду. Я зранку мала ще лекцію про англізми і протианглізми в Київському університеті Міжрегіональної академії управління персоналом. Ми також не змовлялися. І викладачі були у вишиванках більшість, а студенти як їм хотілося. Тому не треба себе насилувати, не треба себе гвалтувати. До всього треба вирости, до всього треба прийти. Я бачила, як це сприймала моя дитина. В неї колись був дуже гострий період, коли вона демонстративно вишиванку носила. Потім, коли вона побачила, хто її на себе нап'ялює, і її просто, ну, трафило від цього, вона це все пригасила. А тепер я бачу, з якою святістю вона готує вишиванки для Еви і Дмитрика, які йдуть в садочки. І, і сьогодні я бачу, Дмитрик сидить у вишиванці, яку я йому подарувала, і перед ним малюнок, і він розмальовує вишиванку. Розумієте, як гарно? В садочку дали дітям узори, і вони собі там фломастером чи олівчиком малюють ті кольори, які є у їхній голівонці. Тобто це все має бути дуже природно, так як вистрілили квіти тоді, коли земля була готова, коли вона вже була зігріта, коли вона була зрошена, так само і людина. Тоді буде гармонія змісту і форми.
Дякую, пані Ірино. Давайте поговоримо про нав'язані нам традиції одягу від Московії. І скажіть, будь ласка, ну тобто, що я маю на увазі? Це використання стрічок, а не вінку, який був притаманний в традиційному одягу жінок, якихось шароварів, не знаю, зі штори Дому культури імені Ілліча, хай його би кров нагла залила, ну то так, коментар від мене. І от, от такого плану, от так, так звана шароварщина, яка нам нав'язана. Як ви ставитесь до цього?
Знаєте, я би не назвала то шароварщиною, я би назвала то лубочною культурою, тобто дуже спримітизованою, ну, культурою симулякрів.
Угу.
А щодо шароварів, то ці штани ми запозичили у турків. І турки, маючи ці штани чоловічі, як елемент їхнього національного строю, ніколи не принижують. Даруйте, я не знаю турецької мови, але коли я відпочивала в Туреччині, то обов'язково для відпочивальників були організовані вечори, де турки виконували свої національні танці, і вони всі були одягнені, власне, в тих шароварах, яких ми можемо бачити у наших історичних творах, описані і так далі. Тобто, кажуть історики костюму, що насправді ті шаровари не були у нас такими, якими ми їх сьогодні малюємо. Я не є історик моди, тому не можу цього ствердити.
А щодо шароварщини, то це, пане Ігорю, випливає із того, що починаючи від щонайменше кінця вісімнадцятого століття, уся автентика українська, справжня культура була заборонена, знищена. І для того, щоб закрити рота українцям, на поверхню викидували, як казали наші драматурги, чарку, ковбаску і національний стрій. І саме тим обмежувався, так би мовити, доступ українців до сцени. А ті, скажімо, драматурги, які на сцену виводили українську інтелектуальну п'єсу чи п'єсу історичну, вони були за сімома замками. І, напевно, з огляду на те, вишиванка і певні національні традиції були елементом сміхової культури і занижені. Тому я б не використовувала, от на зло нашим ворогам, які нам це накинули, я б не використовувала термін шароварщина, бо нічого поганого у шароварах я не бачу, як елементі турецької культури, а ми з турками дуже мали щільні взаємини, у нас вся мілітарна лексика шістнадцятого-сімнадцятого століття, майже вся, тюркського походження, починаючи від козака і закінчуючи гайдамакою, чайкою, отаманом і, і так далі. Тому цього не треба боятися, тому що культура наша складається з дуже різних пластів. Є оцей низький пласт лубочний, а є пласт високий, елітарний. Я іншого боюся, пане Ігорю, що коли, наприклад, беруть образ Тараса Григоровича Шевченка і пристосовують його до сучасного одягу.
Угу.
Надівають йому якусь дивну, то з капюшоном, як ця штуковина називається, хугі чи як.
Худі, так.
Просто органічно щось цього не переношу. Ну, ну я до такої міри мені це не подобається, що це, хто це вигадав, жах якийсь. Одягають його в кеди, одягають в кросовки, і Лесю Українку, і Івана Франка. Мені здається, що оце від, від, від безсилля перед величиною. І ти ту величину намагаєшся спустити до свого рівня. Позаяк ці істоти не здатні були осягнути глибини української культури і вишивки, то вони також почали спохаблювати це, називаючи шароварщиною. І те, як якийсь там Грехов, господи, в самому прізвищі гріховність закладена, спотворює образ Тараса Шевченка, це якраз свідчить про повний і абсолютний крах філософії постмодернізму. І тепер навіть у літературознавстві вже сотворили дивний термін метамодернізм, що, мовляв, реально постмодернізм зазнав повного і абсолютного краху, і про це все свідчить перевдягання Шевченка, Лесі і Франка. А наступає оцей метамодернізм, в якому українці знову повертаються до абсолютних цінностей. А вишиванка – це і є наша абсолютна цінність, бо вона йде з предковічних часів. Тому оця попсовість, лубочність, вона буде завжди, але інша річ, яким будеш ти. Суть не в тому, Яка вишиванка? Суть в тому, хто цю вишиванку одягнув і як ти цю вишиванку презентуєш. І ще одна цікава річ. Пригадую один із львівських театрів, який вважав себе таким, що розриває традицію із театром, наприклад, Марії Заньковецької. Один шевченківський вечір, я пам'ятаю, вперше вони провели у чорних класичних костюмах, ви говорите тут про одяг іншої нації, скажімо, в чорних костюмах, в білих, в білих сорочках.
Угу.
Я пригадую ту свою реакцію тоді, мені це подобалося, але це також був, це насправді було відштовхування від самих себе, ну, от протиставлення ніби європейського костюма українській вишиванці, а Шевченко, звичайно, це передусім асоціація української традиційної культури. Найцікавіше, що ми не маємо жодної світлини Тараса Григоровича у вишиванці. Натомість Іван Франко це був тим першим чоловіком, який одягнув вишиванку під маринарку. І де ви зараз знайдете нормального українського чоловіка, який так не робив? Звичайно, ось вона традиція від великої людини. Тобто все залежить від того, хто носить ту вишиванку. Крім того, нам вже відома вишиванка особлива. Вишиванка, яку носив Степан Бандера. Кажуть, що взір Степана Бандери вишиванка подарували нещодавно нашому генералові Залужному. Оце дуже гідно подарувати саме Залужному, тому що це, це наступність поколінь. Ось як символ переростає в персону, і як персона посилює історичний символ.
Пані Ірино, я коли готувався, занотував собі декілька цікавих фактів про вишиванку, і я хотів спеціально листочок свій наші е, телеглядачі зможуть побачити, перегорнув, де в мене ці тези описані, і я хотів якраз сказати, що першим модником, який поєднав вишиванку з буденним одягом, був Іван Франко. Тому я це знав.
Ви розумієте, пане Ігорю, ми з вами настільки на одній хвилі, що я, на жаль, випереджаю ваші запитання. Ну, потім це робили і інші, але Тараса Шевченка у вишиванці ми не маємо, Лесю Українку у вишиванці маємо. Так.
Пані Ірино, скажіть, будь ласка, є такий міф, не міф, можливо, дійсно, але хотілося почути вашу думку, чи дійсно яркий червоний колір не використовувався українцям в вишивці?
Я цього не знаю. Я знаю, що те, що у нас чорне тепер, це колись було синє. І оці яскраві кольори, зокрема червоний, вони були надзвичайно дорогі, і українці не завжди мали можливість їх використовувати. Ось це я пригадую з аналізу вишиванки Олени Пчілки, і вишивання хрестиком, воно вторинне. Насправді первинне вишивання, воно не хрестиком, а інший тип вишивання. Ну, а щодо яскравості кольорів, це знову ж таки було пов'язано із якістю фарби і з дуже високою ціною.
Так, дорогі радіослухачі, я як поліграфіст можу повідомити, що червоний барвник є найдорожчий, найдешевший – це є зелений, тому багато дахів у світі мальовані зеленою фарбою.
Тобто я не помилилася, виходить.
Ні, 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 це дійсно так і є. Навіть зараз, якщо ви хочете придбати фарбу червоного кольору, то вона буде по ціновій політиці найдорожча. Е,
Ну, і ще одне, можливо, тут така цікавинка для наших шановних слухачів. Наші предки, не тільки наші, у світовій історії кров, яка є червоного кольору, асоціювали із душею людини. Бо ми ж досі не знаємо, де ця душа зосереджена, скільки ця душа важить, але ж ми розуміємо, що коли душа покидає наше тіло, то наше тіло нікому стає непотрібне, його треба забрати з того світу. І те, що кров червоного кольору, це також винятковий символ, символ вогню, символ горіння, символ тепла і жаги. Дуже страшно, дуже страшно, пане Ігорю, що совєтська власть, взявши його собі на червоний прапор, в такий дикий спосіб його спохабила. Але разом з тим у бойовому прапорі Організації українських націоналістів присутня саме ця червона барва. Червона барва і чорна барва. Червоне то, то любов, а чорне то журба, каже Дмитро Павличко. А наш великий Андрій Середа, група «Кому вниз», переспівує Павличка, змінює трошки його текст. І Дмитро Васильович дуже на нього через то був злий. Я з ним на ту тему говорила. І Андрій змінив це так: червоне то є кров, а чорне то земля. І він геніально виконує цей текст Дмитра Павличка «Два кольори, мої два кольори».
Зрозуміло. Як ви ставитеся до такої популяризації наших символів і, до прикладу, друк символіки на гігієнічних засобах, продуктах, алкогольних напоях і взагалі тема навіть не тільки символіки, навіть тема війни і робити такі маркетингові ходи?
Ну, це випливає із нашого прислів'я. Народ скаже, як зав'яже, а скаже тому, що має історичну пам'ять і історичну свідомість, і досвід поколінь. Скажи дурневі молитися, то він чоло розіб'є. Інший наш видатний філософ, цитуючи грецьких філософів, казав, що найважливіше в тому житті – це почуття міри. І саме почуття міри свідчить про відчуття культури людини, високої культури чи низької культури. Тому використовувати символи нації на гігієнічних засобах чи на алкогольних напоях і так далі – це принцип «сонце весело сміється, все на світі продається». Але, напевно, коли смерть приходить на поріг тих людей, які вони це роблять, то, можливо, вони тоді усвідомлюють, що є речі, які не продаються, є речі, які є абсолютними цінностями, а це любов, це повага, це шана до свого, це не торгування і не простосування, це те, що стоїть на покутті, те, що стоїть на престолі, те, що, ну, те, що є, ну, фундаментом твоїм. Воно не може бути ужитковим, тому що воно святкове за своїм призначенням.
Дякую за відповідь. Ви дуже вдало і красиво і зрозуміло пояснили насправді, що, що для, для, для когось є <laughs> сонце весело сміється, а для когось щось значно важливіше. Ви, може, ще знаєте таке, що ви хотіли розповісти? У мене насправді питання закінчились, ви якось дуже швиденько все <laughs> розповіли і...
Ну, ви розумієте, так, коли ми говоримо про нашу вишиванку і про символіку, і християнські вірування, і дохристиянські вірування, то ми можемо констатувати, що вишиванка синтезувала в собі і християнство, і дохристиянство. І, відповідно до світосприйняття наших предків, ми маємо символіку у вишиванці і рослинну, і геометричну.
Угу.
А те, що кожен геометричний елемент є носієм якогось символу, чи це коло як символ вічності, чи це квадрат як символ розуму, чи це триєдиність трикутник. Одна річ, як трикутник трактували наші предки до християнства, і як трикутник трактують в контексті християнства, віра, надія, любов і так далі. Тобто наша вишивка синтезувала це так, як синтезовано язичництво у християнство, починаючи від Різдва Христового і закінчуючи тим, що незабаром буде зеленими святами. Розумієте, коли для моєї мами було найсвятіше замаїти хату. Ну, це ж традиція до, до, дохристиянська. І мені здається, у цьому полягає величезна заслуга нашого народу, що він міг це зробити, синтезувати, а не відкинути. І е, життя таких видатних постатей, наприклад, як Нечуя Левицького, який автором праці «Світогляд українського народу», е, чи Івана Огієнка «Дохристиянське вірування українського народу». Люди, які стали чільними постатями в християнстві, насправді вони з величезною повагою ставилися до, до християнської культури. Бо тільки той народ, який не забуває фундамент, з якого він виріс, сміливо може рухатися в майбутнє. Ми ж не більшовики, які кричали, що до основання все розрушимо і новий мір построїмо. Ми бачимо, що вони зруйнували, і який світ вони будували, і що вони сьогодні роблять на наших з вами теренах. А щодо конкретної символіки на вишиванці, я тут не можу похвалитися якоюсь особливою обізнаністю. Єдине, що я можу ствердити, що це не просто вишивання, що це не просто квіточки. Це обов'язково якась побажальна функція, це охоронна функція, це стверджувальна функція. І це я вже зазначаю вам як філолог. Тобто найважливіші імена, найважливіші слова в нашому світі – це, це імена. І, і наші з вами імена можна трансформувати на ті взори, які ми з вами носимо. Ось на вас я бачу фантастичний символ, який, коли е, далі відсунутися, то видно хрест. А коли я на, набли...
Так.
Правда? Так?
Так, так.
Це щось неймовірно, але коли я, коли я наближуся і дивлюся на це, я бачу,
Це рослина. Рослинне.
та, це вже, це вже рослинне. Ну ось воно і має те поєднання е, філософії пантеїзму, коли людина розчиняється в природі, і е, хрест, е, символ е, перемоги, смертю смерть подолав.
Власне, таке усвідомлення вишиванки, мені здається, має і бути, коли смертю смерть подолали і подолаємо сьогодні обов'язково.
Завершимо нашу розмову ще декількома фактами, які, я кажу, підготував. На Черкащині колись знайшли чоловіка, який жив у шостому столітті нашої ери, одягнутого у одяг дуже подібний до українського національного костюму. Геродот стверджував, що вишивкою були прикрашені, прикрашений одяг у скіфів, які проживали на території сучасної України. Сорочку завжди вишивала жінка, не чоловік. Це дуже так само цікаво. І Франко я вже озвучив.
Але на теми, на теми чоловіка, можна я тут зроблю ставку велику, що у ікони найкраще в нашому українському культурному світі вишив саме отець Блажейовський.
Угу.
Я про отця Блажейовського хочу зробити обов'язково ген українців, і у нас у Львові є музей вишивки отця Блажейовського, тобто чоловік, який, власне, вишивав. І я згадала своє дитинство, ми з моїм вуйцем, братом моєї мами, навперейми змагалися, хто швидше вишиє заповіт Тараса Шевченка. І вуйцю мене переміг, він вишив швидше.
Я сказав, сорочку завжди вишивала жінка.
Так, так.
Сорочку, мабуть, це тільки йдеться про те, що сорочка для свого коханого.
Так,
І так само там є свій символізм про білу сорочку, чому біла, і, і, і захист його тіла, коли він йде кудись на небезпеку.
А розумієте, чому, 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 пане Ігорю, ми це забули? Тому що ми стали матеріалістами, а люди, які жили на ту пору, вони мали ідеалістичний спосіб сприйняття. Тому вони напрацювали оцю систему символів, які ми сьогодні просто вивчаємо як якісь наукові речі. А насправді це випливало із їхнього ідеалістичного світогляду. Мені здається, що ця наша боротьба з тим диким звіром, вона є такою успішною, попри все, що ми повертаємо собі нашу ідеалістичну природу. Тому що дух, що тіло рве до бою. Ми практично беззбройні втримали Київ, втримали Сумщину, втримали Чернігівщину, Харківщину і так далі. Тобто це неможливо пояснити раціональними категоріями. Тут працювали ірраціональні категорії. І те, що ми на собі носимо, це також має ірраціональний характер, тому і захисний.
Дуже дякую. Ірина Фаріон, мовознавець, науковець, педагог, блогер та громадська діячка, а також прекрасна жінка у вишиванці, була з нами в прямому етері. А ми йдемо далі за програмою. Вам бажаємо гарного дня. До побачення. Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на патреоні. Посилання в описі.